І так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. В цьому відео буде така інформація, як від доставки в Uber я дійшов до того, що потрібно було розробити свій додаток для вивчення англійського. Ну і друге таке запитання, дуже часте, яке пишуть там в коментарях, мені в Instagram або ще в TikTok, це як ви плануєте оставатись в Канаді і як ви будете получати піар. Тому поїхали, зараз більш детально про це вам все розповім. І так, перше. З приводу додатку для англійської мови. По-перше, я коли приїхав в Канаду, столкнувся з тим, що англійська обов'язково потрібна для того, щоб спілкуватися з людьми, існувати, в принципі, да? Там навіть зробити заказ в, в цьому, в кафе, купити якісь продукти, купити собі каву. Я вже не говорю про роботу або оренди квартири, так? Напевно, дуже багато з вас зіткнулися з тією проблемою, що без англійського дуже складно. То і було і мені. Тому я вивчав різними способами і там, не знаю, курси, в мене там чотири курси, напевно, вже є, куплені, які я не пройшов ні разу до кінця. Друге, це е, там з репетитором займався, до речі, також свої плоди давало, але не такі, як би хотілося. Е, дивився фільми, доволі таки, до речі, фільми, напевно, одне з лучших, що було для того, для вивчення англійської. Ну і основне, що мені дало, так сказати, натхнення на даний додаток, і, в принципі, чого ми вирішили його робити, це не тільки мій додаток, це Вікової, ще є Нікіта, який займався, в принципі, основною роботою, це ай ті-технології, тобто розробка приложення додатку – це все його, а от наповнення, там, як ми це бачимо, це вже таке наша, так сказати, інформація. І так, перше, коли я дуже багато працював в Uber, в мене попадалось дуже багато незнайомих слів. Я їх записував собі в такий словничок, і потім додому приходив, в замітки, в замітки записував, і приходив додому, виписував потім в зошит. Но так як е, зошити постійно там я загубив, або ще десь, не знаю, там листок виривався, ще щось, то все тірялось. В замітках також не було комфортно, тому що ти не міг знайти цього, е, те, що тобі було потрібно. Ну, тобто, умовно, там слово, двері, і ти такий, бляха, як ж це там, де твій переклад? Шукаєш, листаєш всю цю переписку. Ну, коротше, один прекрасний момент до нас прийшов Нікіта на мафію. Ми ще там, ну, він один раз був, до речі, у нас на мафії. Він прийшов зі своєю жінкою, крутий, кстати, чувак. А, і буквально десь через два місяці він дзвонить до мене, у мене є дуже крута ідея. Кажу, яка? Він каже, типу, давай зустрінемось. Кажу, давай. Ми зустрічаємося, він розповідає про додаток з англійської мови. Каже, от я теж вчу, мені дуже складно, от якесь було щось таке, наподобі як словник якийсь. Кажу, да, крута ідея, тому що я з цим також зіткнувся, що постійно е, зошит там я загубив або заметку удалив, да? І все те, що ти там вчиш, або плануєш вчити, або якесь важне дуже для тебе слово, воно просто тірялось.
На цього він каже, да, оце в мене така ж сама фішка, як ще зараз вчу англійський, він також складно. Каже, давай попробуємо, типу, давай. Він показав свою концепцію, ми такі, окей, круто, ми працювали над даним додатком чотири, п'ять місяців, п'ять місяців, LinguaHub, кому цікаво. Шапка буде в описі цього профілю, обов'язково шапка на Android, шапка на Apple, все буде, скачуйте, будемо раді, якщо ви будете користуватися, і воно вам реально допоможе вивчити англійську. Ну, по крайній мірі, нам воно допомагає. І так, і відтоді ми, коротше, почали працювати над цим. Нікіта, відповідно, взяв на себе основну робу, розробку, так як він програміст, він розуміє, що до чого і як. Ми вже там по наповненню, е, слова туди вносили, там є словники у нас в кожному, там, допустим, здоров'я. І в здоров'ї там, типу, пару підтем, там, не знаю, там, зуби, гігієна, ще щось, знаєте, отак. Потім там красота, там, салони, косметика, або, допустим, як зробити замовлення в ресторані, там, так? Е, слова для постійного обігу в житті нашому, які там дуже потрібні. Е, до речі, з одне, що дуже круто є, що в цьому, в нашому додатку LinguaHub є е, CELPIP. Всі знають, що, напевно, якщо подаватись на піар, то потрібно здавати екзамен. Так, в нашому додатку є повністю весь екзамен, який потрібно для здачі на піар. Тому, кому потрібно, переходьте по ссылці в описі і скачуйте наш додаток і вчіть на здоров'я. І так, ми працювали над цим додатком чотири, десь п'ять, п'ять місяців, sorry, опять же, п'ять місяців працювали і недавно ми його презентували, десь буквально неділю назад, зразу ж ділюсь з вами. Презентували, у нас вже є даже, безумовно, не знаю, там около ста скачувань на Apple Store і Play Market. Як на мене, це доволі таки непоганий результат, тому що ми не користуємося рекламою, ми рекламуємо через всіх, тому попрошу вас так же само максимально там друзям своїм порадити, якщо не важко, або десь, може, в Інстаграмі нас відмітити, або в Тіктокі, в Ютубі коменти, щоб це відео набрало дуже багато переглядів і, так сказати, наш додаток е- побачили всі і, так сказати, могли допомогти ж собі е- в вивченні англійської. Так, переходимо до другого питання. Друге питання – це отримання піару. Ми розглядали дуже багато різних варіантів по поводу отримання піару. Одним з ним це було там рік роботи, потім здаєш екзамен і, в принципі, подаєшся на піар, тобто стандартом п'ятсот десять балів або п'ятсот тридцять, напевно, потрібно набрати. Так як в мене немає англійської, то мені було б дуже складно. VIKOVA, їй дуже важко знайти роботу. Дівчата не збрешуть так, що дівчатам дуже складно зараз знайти роботу в Канаді, тим більш тому також є проблеми з тим. Але м, також по нашому додатку LinguaHub Ми, як е, розробники цього додатку, можемо податись на стартап-візу. Тобто з часом, коли наш додаток е, почне користуватись хоч якоюсь, там сказати, е, популярністю, там, я не знаю, нам треба до тисячі скачувань, і після цього ми, звісно ж, будемо його доробляти, там ще дуже багато планів з цим е, додатком є. Е, і може якісь там курси ще придумаємо. В общем, ми будемо подаватись по стартап-візі. Стартап-віза, що це значить? Коли ви є якимось розробником якоїсь, е, якогось додатку або того, що буде допомагати е, приносити користь е, жильцям там Канади, не знаю, українцям або ще щось. Тобто ми позиціонуємося як стартап чисто український, так і є. Е, у нас ми троє з України, е, і наша основна аудиторія також це буде Україна, тому що, ну, не, не, не то, що Україна, а, ну, в Канаді українці, там, в С Ш А українці, там, в Європі. Тобто наш додаток зроблений суто для українців. Тобто ми не бачимо там, так сказати, потреби робити на другі якісь ринки. Нам потрібно, щоб це більше всього користі принесло українцям, так як це український продукт, і мені дуже важливо, що я з тим столкнувся і хочу, щоб, напевно, вам полегшити життя. І так, вернемося до стартап-візи. Ми будемо подавати через стартап-візу. Це буде не зараз, це буде десь після, напевно, півроку або ще десь вісім місяців потрібно чекати, поки сам додаток пройде всі провірки, поки ми його повністю авторизуємо. Хоча він зараз уже в, в Apple Store, всьому все офіційно, але просто нам треба його тестити, тестити, щоб убрати, сказати, всі баги. Там були недавно, ось там хтось не міг зареєструватись, код не приходив, ще щось. Тобто ці всі такі маленькі помилочки ми будемо убирати потім. Коли сам додаток вийде на якийсь определений уровень, коли ми бачимо фідбек уже наших користувачів, після цього ми будемо подаватись на стартап-візу. Там також потрібно здавати екзамен, але ми проходимо по стартап-візі, тобто по факту не потрібно ходити на роботу і все. Ми як розробники, ми повинні захищати будемо це, цей додаток, тобто у нас типу буде якийсь екзамен, наскільки ми зрозуміли. Я можу говорити якусь несенітницю, тому що я не до кінця розумію, як це буде, але те, що я читав, то ось так. Тому, е, так сказати, концепт-план, бізнес-план, так сказати, будемо строїти, що цей додаток дасть людям, е, яку користь він буде приносити. Це все, це ми все повинні розробити, е, здати англійську, і після цього ми можемо подаватись на стартап-візу. Ну, це буде не зараз, це буде згодом, десь буквально шість-вісім місяців. Я далі буду розповідати також в своїх відео про це, як іде сам процес, що для цього, які запроси для цього потрібно взагалі, і, в принципі, як працює наш додаток. Ну і що потрібно для отримання піару. Тобто з цим, в принципі, напевно, все. Це таке, що головне хотілося розп-, повідомити вам про, про те, що відбувається в моєму житті. Е, хотів би ще сказати, що буду дуже вдячний за скачування нашого м, додатку. Якщо будете поширюватись, ділитися своїми друзями, там, не знаю, нам дуже важливо фідбек. Пишіть, якщо щось не так, там, які, якщо якісь лаги, це нормально. Е, ми не говоримо, що це супер там технологічний, крутий, який не буде виснути додаток. Ну, самі розумієте, ми не такі уж прям круті чуваки, які могли зробити щось без якихось лагів. Тому, якщо будуть якісь проблеми, обов'язково пишіть мені в Інстаграмі. Підписуйтесь, до речі, на мій Інстаграм, Інстаграм із шапці профілю. А, і, в принципі, по всім питанням з приводу додатку також звертайтесь, буду вас консультувати. Всім вам дякую ще раз за, за перегляд. Е, обов'язково напишіть коментар, поставте палець вверх і дзвіночок, щоб не пропускати, щоб не пропустити наступне відео. Скачуйте наш додаток для англійської мови LinguaHub. Дякую.